Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про весну. З приходом весни все навколо в природі починає змінюватись, прокидатися після зимового сну. Кожен день сповнений чудових перетворень. Що відбувається? Просто на наших очах ще вчора лежав сніг, а сьогодні на тому місці може зеленіти тендітна молода травичка або схилити свою голівку до сонечка квіти, первоцвіти. Звичайно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили свої листочки, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набухають, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краї, яке вітає ранньою весною своїм дивовижним цвітом. Діти, послухайте, про яке дерево та квіти йде мова. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербички сонце простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні, це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Дітки, про яке дерево розповідається у вірші? Так, діти, розповідається про вербу. Що відбувається зараз з гілочками верби? Так, вони цвітуть та укрилися цвітом. Ох, який гарний вербовий цвіт! А як його називають? Так, котики. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? Так, маленькі, пухнасті, мов хутро справжніх котиків. Сьогодні я пропоную вам зробити котики, щоб кожного з нас піднявся настрій від приходу весни. Для того, щоб зробити ось такі красиві вербові котики, нам сьогодні буде потрібно пластилін, дощечки, на які ми будемо розкочувати, аркуш картону, стека та вата. Із цього всього у нас вийде вербова гілочка.
Сподіваюсь, малята, у вас також вийдуть такі гарні вербові гілочки. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!